Костянтине, розкажіть про свою нову книгу "Любов, війна та інші збочення". Що вас надихнуло на її написання?
Знаєте, мене надихнули на написання цієї книги, яка мені далася досить нелегко. Це українські люди. Ті люди, які 24 лютого 2022 року зібралися з силами і дали збройну відсіч ворогу. Я безмежно цими людьми захоплююся. Мене надихнули на написання цієї книги люди, які, не будучи в Збройних силах України, тим не менш допомагали нашій армії, вони волонтерили, вони робили все для того, щоб наблизити перемогу. Мене надихнули люди, які рятують наших дітей за кордоном, вони рятують наше майбутнє, але за кордоном вони організовуються в українські громади, допомагають Україні, допомагають армії. Мене надихнули люди, негідники, які проявили себе в поганих вчинках, які проявили себе в зраді, і такі люди теж є серед нас. І ми не маємо права замовчувати це, про них теж треба писати, і ці негідні вчинки і події теж треба висвітлювати. Тому ця книга про Україну, про її людей, про нас з вами.
А от розкажіть про її назву, така досить неординарна. Що ви в неї вклали?
Ви знаєте, я дуже люблю польську культуру, кінематограф і літературу. І на початку 2000-х був такий фільм "Життя як смертельна хвороба, яка передається статевим шляхом". Ось, вона щось в мене весь час крутилася в голові. І мені теж захотілося щось таке придумати для своєї книги. От, зазвичай я пишу заголовки до статей або назви до книг, коли вже текст написаний. Тут назва прийшла до мене в середині написання цієї повісті чи роману. От, я вклав у неї те, що війна – це те, що зараз відбувається, це негідне явище, це теж є збочення. І, на жаль, це збочення буде з нами, поки існує людство, хоча я вірю в гуманізм. Любов – це те, що найбільш гостро проявляється в нинішній ситуації, коли почуття загострені. А збочення – це, власне, не сексуальні перверзії, це вибір життєвого шляху, життєвих доріг. Іноді людина може помилятися або свідомо стає на цей шлях збочень. І в моїй книзі показано, до чого ці вчинки, до чого ці збочення можуть призвести того, хто став на цю стежку.
А чого все-таки більше в книзі? Любові, кохання чи війни?
Ви знаєте, я не можу сказати, чого там більше. Там, я думаю, пропорційно і війна. Вона написана без особливих кривавостей, але вона показана ще з 2014 року, як все починалося. Війна не почалася в 2022 році. Є і кохання, хоча, власне, чи може це кохання, чи може це захоплення, чи може, як написала Моя рецензент, яка написала передмову, втеча від самотності і дійсно пошуки самого себе. Ні, я думаю, що тут все пропорційно. А найголовніше, мені здається, що мені вдалося зобразити наш народ, українців.
З цією книгою ви їдете у дві міжнародні виставки і маєте презентувати її у Мілані. Яка основна мета цього туру?
Основна мета туру, бачите, коли мене звуть приїхати, я з радістю відгукуюся. Чи я маю змогу виїхати за кордон, в мене інвалідність, <laughs> не думайте, що вже давно. От, і маю право вільно виїжджати, і я не хочу їхати просто так, десь відпочити чи підлікуватися. Я завжди їду за якоюсь волонтерською діяльністю. Це гуманітарна місія. Ми купуємо автомобілі для Збройних сил, але от я дуже люблю зустрічатися з українськими громадами. Я хочу, щоб українці не забували про те, що вони українці. І привозимо книги, даруємо книги громадам, бібліотекам, ну і, звичайно, зустрічаємося з українцями. Їм цікаво почути, що відбувається в Україні, чим вона живе. Мені цікаво почути, чим живуть наші громадяни за кордоном, і це мене теж надихає, і це теж додає досвіду до моєї письменницької і видавницької діяльності.
А як ви вважаєте, ця книга буде цікавою для закордонних читачів?
Скажу прямо, я колись не дуже вірив в те, що пишу. От, але в Польщі в мене вийшло дві книги польським перекладом. Це перша книга «Літо, коли сонце стало чорним», і вона, знову ж таки, я здивувався, але вона здобула велику популярність. А друга книга, яку ми сьогодні зробили українською мовою, про неї поговоримо, розійшлася в Польщі накладом 1000, а потім ще були додаткові друки, десь близько 3000. Люди цікавляться Україною. Зрозумійте, що ми сьогодні в центрі уваги. Як би там не було, які б зараз такі, можливо, тектонічні зсуви в політиці не відбувалися, ми все одно цікаві для світу. І не треба применшувати свою цікавість. На нас дивляться, нами захоплюються, нас можуть ненавидіти, але ми нікого не залишаємо байдужими. І я, як представник культури української, хочу і далі показувати, що ми можемо бути цікаві для Європи. На виставках до нас підходять бельгійські, французькі автори, дивляться наші книги, вони висказують здивування, що ми можемо зробити продукт високого рівня, високої якості. І я думаю, що коли ми будемо в Болоньї, то ми і продамо права на книги нашого видавництва, а в Ляйпцигу ми здорово поторгуємо фізичними примірниками Нас читають, нас люблять.
Костянтине, я знаю, що у вас ще є декілька дитячих книг у співавторстві з польськими письменниками. Розкажіть взагалі, як ви познайомились, як відбувалася ваша співпраця?
Це було ще у 22-му році. Почалася співпраця. Головна редакторка видавництва Тетяна Виговська, яка є ідейним натхненником нашого видавництва «Час змін інформ», вона організовувала українську бібліотеку і український простір в місті Катовіце, це столиця Сілезького воєводства. І в співпраці з громадськими організаціями вони запропонували проект, що буде написано 7 історій для дітей з польського боку і з українського. От, і запропонували мою кандидатуру, вона брала участь в конкурсі і її погодили. І тому ми з письменником і громадським діячем Пшемиславом Мишкевичем написали по 7 історій, які в Польщі вийшли під назвою «Казки українсько-польські», «Бабуся і Марічка», «Дід і дідусь і Рися». Але так як це була досить товста книга білінгва, то вона вийшла досить коштовною в друці, і в Україні вона якби не пішла. А тому ми сьогодні будемо її перевипускати українською мовою, вона дуже цікава. От, ми хочемо, щоб вона була доступна українському читачеві.
Угу.
От.
А от на закордонний взагалі, чи плануєте «Любов, війну та інші збочення» друкувати?
Моя перекладачка з української на польську Магдалена Невядомська, яка закінчила Ягеллонський університет, і в них таке перекладацьке ком'юніті, то коли вона читала «Любов, війна», вона потім написала, що каже, я плачу, і написала, яка пенькна книжка, тобто така гарна книга. І знаєте, я думаю, що вона буде мати успіх, тому що, як би там не було, поляки все одно хочуть дізнаватися більше про Україну. І чим більше ми будемо давати цієї літератури, тим буде краще і для Польщі, і для нас, тому що нам завтра треба бути лідерами Європи. І дивлячись на те, скільки книжкових крамниць в Польщі, як туди приходять люди, як вони купують літературу, ми маємо дати їм те, що вони просять. А вони просять щось про Україну.
А є таке, знаєте, чутки, стереотипи про те, що поляки досить так зверхньо до українців почали ставитися. Чи відчували це якось на собі?
Ви знаєте, ну, можна сказати, що ставлення, можливо, і змінилося. Вони теж втомлюються, в них є інфляція, вони в цьому не звинувачують нас, вони в цьому звинувачують Росію. Негідники є всюди. Давайте задамо собі питання, чи ми були б такі само милосердні, якби, наприклад, якась така біда, війна сталася з поляками, чи змогли б ми відкрити свої домівки, душі і так само надавати ту допомогу, яку поляки надають нам. Можливо, вони там це роблять і за гроші Євросоюзу, і, можливо, десь хтось робив не зовсім щиро. Негідники є всюди, але більшість людей все-таки дуже нас люблять, поважають. І, знаєте, не можна зловживати гостиною, треба вживатися в суспільство, інтегруватися, але при цьому не забувати, що обов'язково треба повернутися в Україну після нашої перемоги.
А от скажіть, ви коли їздите за кордон, ви якось готуєтесь до зустрічей з читачами?
Обов'язково треба знати регіон, де ти будеш зустрічатися. Я цікавлюся культурою, і ми можемо говорити, наприклад, в Крефелді, це Рур, це індустріальний район, там уже більш ми робимо наголос на книзі, наприклад, «Літо, коли сонце стало чорним», це технологічна катастрофа. В Бельгії ми більше говоримо про дитячу літературу, в Болоньї, напевно, теж будемо говорити більше про дитячу літературу. А от в Мілані попросили представити «Любов, війна та інші збочення». Я дуже буду радий познайомити українців з цими книгами.
А де їх можна придбати?
Зараз ми, ну, це сигнальні примірники, їх обмежений наклад, це для закордонного читача. Вони потребуватимуть ще допрацювання. Я дуже хочу висловити великі слова подяки Олександру Жарку, білоцерківському художнику, який відчув мою книгу, який запропонував мені варіант. Ми просили, ми співпрацювали, і він насправді відчув твір, і я вдячний йому за цю обкладинку. Насправді вона якась така, мені сподобалась, думаю, сподобається і вам.
А розкажіть взагалі, що плануєте наступним написати? Чи вже прийшло до вас натхнення?
Ну, я хочу після презентації «Любов, війна та інші збочення» в Білій Церкві, а це відбудеться 28 квітня в Білоцерківському краєзнавчому музеї, куди я вас всіх запрошую, ми будемо технічно завершувати роботу над пригодами чудового Сімки. От далі в мене має бути виїзд, чомусь полякам подобається, що я пишу. І я був на творчій резиденції в Перемишлі, а тепер мене запрошують на творчу резиденцію двомісячну в Сопот і Гданськ, це жовтень-листопад. І там в мене буде цікавий проєкт, який я задумав. Я хочу попрацювати над твором про українських жінок, які кожна в своєму житті пережила якийсь катарсис, якусь трагедію, але які займаються благородними справами, про те, як не потрібно опускати руки в критичних ситуаціях.
І наостанок, Костянтине, скажіть, що б ви хотіли побажати своїм читачам, як в Україні, так і за кордоном? Можливо, порадите ще якусь свою книгу?
Ви знаєте, Краще, ніж Тарас Григорович Шевченко, ще ніхто не сказав. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Тому читайте більше, читайте світову літературу. Наприклад, польська література дуже цікава, вона самодостатня. І поляки такі самодостатні в своїй культурі. Читайте світових класиків, не читайте російську літературу, вона дуже депресивна. От, підтримайте українських письменників, видавців. В Білій Церкві наші книги можна придбати в крамниці книги, яка розташовується за адресою вулиця Героїв 72-ї бригади, 10А, біля податкової служби на другому поверсі. Не полінуйтесь, підніміться, там справді скарбничка української літератури.